Забрали ще одну посилочку з Aliexpress. Була акція. Якщо замовляєш три штучки, три різного товару, то по шістдесят сім гривень. Зараз покажемо, що у нас тут прийшло. Так. Фонарик. Лампа. І це би мали бути наушники. Дивимося спочатку наушники. Так. Відкриваємо. Ось такі наушники. Нагадаю, шістдесят сім гривень вони обійшлися нам. Ось такі. Потім підключу їх до телефону. Кому цікаво, скину відео, як вони підключаються, як грають. Ось така зарядочка. Так. Далі у нас лампа така на батареї. Також шістдесят сім гривень. Вони нам йшли десь до тридцяти днів. Так, де така зарядочка? Ось так підвішується. Тут заряджати ю ес бі. Ось. Є три режими. От, супер, як не буде світла, класна штучка. І фонарик. На голову натягувати. Є шнур до нього, пасок. І два ю ес бі аж, аж два дали. Так. Ось так світиться. Один, два, три, чотири режими є. І пасок. Все, кому цікаво, ще буду знімати, що замовили з Aliexpress. Тому підписуйтесь.